Ви коли-небудь замислювалися над тим, що означає вірити в Бога? Християнська віра – це не про правила, традиції чи заборони. Це про стосунок з особою, Ісусом Христом, а також з Його і з нашим Батьком, Богом Отцем і Святим Духом. Трохи складно? Давайте я вам розкажу свою історію. Був період, коли мені здавалося, що все розвалюється. Я була виснажена і зламана. Всередині порожнеча, яку дуже хотілося чимось заповнити. Якось я сиділа на дивані та гортала стрічку. Це допомагало мені не думати. Але навіть смішні відео з котиками та капібарами не могли втамувати мій біль. В одну мить я зрозуміла, що більше так не хочу. В глибині серця я знала, що єдиний, хто може мені справді допомогти, це мій Господь. Він мене створив і знає, як полагодити те, що зламалося. Я багато разів ставила собі запитання, де Бог, коли мені важко? Чому, коли я найбільше потребую, його немає? Він що, сидить на небі і задоволено спостерігає, як я страждаю? Я відкрила Святе Письмо і прочитала. Ми були надміру і над силу так пригнічені, що не мали вже надії і жити. Я був з тобою всюди, куди ти ходив. Христос визволив нас на те, щоб ми були свобідні. Коли Бог за нас, хто проти нас? Чи через води йтимеш, я з тобою, чи крізь ріки тебе не затоплять. Не бійся, бо я з тобою. Я той, хто є. Я є в твоєму житті, я на твоєму боці, я завжди поруч з тобою. Відтоді все змінилося. У мене не стало менше проблем. Я все ще боюся та сумую, але я знаю, що мій Господь є зі мною. Бог не може забрати усі мої труднощі, але Він точно не покине мене. Він любить мене і вірить в мене. Цього достатньо, щоб іти далі.